Друзі, всім привіт! Це Макс, це шоу «М'яч не бреше». І щось похолоднішало, похолоднішало останні дні. Таке враження, що перестали палати дупи у тих, хто не дуже зрадів чемпіонству Дніпра. Давайте запалимо їх знову і поговоримо нарешті про фіналочку чемпіонату Суперліги. Заставка.
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Отже, давайте розпочнемо із бронзової серії, серії імені Михайла Юрійовича Бродського, в якому зустрілися Київ-Баскет та Черкаські Мавпи. Я говорив про те, що думаю, що переможуть Черкаські Мавпи. Так не сталося. Все ж таки я недооцінив рівень виснаження, так, черкащан після серії із Дніпром, де вони просто зотліли, я так розумію, просто до денця. І перший матч із поразкою в двох овертаймах їх вже добив остаточно. І черкащани приїхали додому не з надією на те, що їм ще вдасться повернутися в Київ цього сезону, а просто-напросто програти і вже нарешті піти у, не знаю, стосовно заслугованої чи не заслугованої, але у відпустку. Тим не менш, Черкаси програли і тепер займають у нас четверте місце. Я так з посмішкою згадую про те, а як же все-таки були вболівальники, які писали про найрозумнішу команду, яка тепер виграє цей чемпіонат. Ха, де ви? Напишіть в коментарях, що там по розуму. Що там по розуму, зрозуміло, давайте ще про мого улюбленого кращого центрового чемпіонату. Андрій Агафонов в першому матчі із двома овертаймами набрав двадцять шість очок, став найрезультативнішим гравцем своєї команди і, о диво, черкащани знову програли. Отака от серія була у Андрія Агафонова із трьох матчів поспіль, де він стає найрезультативнішим гравцем команди, а Черкаси зливають, зливають свій матч і все. В четвертому поєдинку не сталося, що Андрій був найрезультативнішим. Навпаки, він провів найгірший свій поєдинок в плані набраних очок у цьому плей-офф загалом. Лише вісім очок, два шести з гри, і він виглядав вже відверто виснаженим в цьому матчі, і вже прям читалося про те, що господи, господи, хай це вже закінчиться і можна буде трошечки відпочити. Е, ну і ось так і доводиться тепер черкащанам відпочивати, як і всім іншим. Київбаскет мені сподобався, кияни нарешті взяли своє. Минулого сезону мені прям доставляло певне задоволення сидіти, дивитися, як ка бе очікує на своє четверте місце в останньому турі чемпіонату Суперліги, коли Дніпро програв Біпі. І з Агафоновим, до речі, Агафонов минулого сезону був бронзовим призером. Ось так. А цього трошки е, пішов даунгрейд вниз.
І, а цього сезону нарешті їм, киянам, вдалося взяти довгоочікувані нагороди. Ну і знову ж таки вони обіграли черкаські мавпи, що завжди гріє моє серце. А, власне кажучи, день не може бути поганим, якщо цього дня програли Черкаси. Кияни відпочили, ожив трошечки Буренко, якому дали пару днів зайвих на те, щоб відновити сили. Паша провів доволі непогану серію, набирав в середньому по сімнадцять очок та віддавав по десять з половиною передач. Байнум був, як завжди, стабільним, двадцять шість очок в середньому за гру. Ну і, звичайно, хочеться окремо сказати про Льва Кошевацького. Я офіційно заявляю, що Лев Кошевацький, Лев, звичайно, я ж не прес-служба Київбаскета, яка не може правильно написати ім'я свого власного гравця. Лев Кошевацький – це офіційно найбільше моє розчарування за весь сезон. Раунд. І зараз коротенько поясню. Перед стартом цього сезону, тоді ще з Микитою, ми обговорювали про те, що Кошевацький – це головний претендент у нас на нагородження премією Андрій Пошабля сезону. Андрій пішов із Суперліги, і на це вакантне місце я думав, що буде Кошевацький, тому що в попередньому сезоні, і ще за Суми Хімпром, коли він грав, за Суми Хімпром, за БК Суми, коротше, згадав дід, як молодим був, то в нього було більше втрат, ніж результативних передач. Я думав, що цей сезон в цілому продовжить цю тенденцію, і Лев Кошевацький возьме премію по шаблі взагалі без будь-яких конкурентів в цьому плані. Але ось що з гравцями робить співпраця із хорошими тренерами. Цього сезону Лев почав ще із літа так, працювати із Забірченком та Воєводою і видав свій найкращий сезон у дорослому баскетболі. В ПО він взагалі був дуже потужним, набирав в середньому по п'ятнадцять цілих два десятих очки і віддавав по три цілих дві десятих передачі. Там ще трошки більше двох втрат було в середньому за гру, але ж, знову ж таки, не виправдалися, не виправдалися прогноз на те, що Лев буде частіше втрачати, ніж віддавати результативні. Коротше, Кошевацький головне розчарування. Настільки я розчарувався, звичайно, в кавичках, тому що, звичайно, в лапках, тому що я дуже задоволений тим, що бачив від Кошевацького. Коротше, настільки я цим всім розчарувався, що вирішив свої власні премії цього е, сезону не роздавати, а просто поговоримо про те, що нароздавала ФБУ, там також було доволі цікаво. Друзі, і перед тим, як перейти до фінальної серії, про неї також буде коротко, я хочу вам сказати, що якщо ви вже задонатили на Збройні Сили України, до речі, ось посилання, будь ласка, задонатьте на п'ятдесят сьому бригаду, хлопці дуже і дуже непогано роблять смерть ворогам. А якщо ви вже задонатили на ЗСУ, смачненько поїли і вам ще хочеться якихось додаткових позитивних відчуттів, то, будь ласка, переходьте за ось цим ось посиланням, яке буде закріплено у нас в коментарях, реєструйтеся там на, у компанії Favbet, і е, дуже багато у нас спортивних подій попереду.
Робіть свої прогнози із виграшів, обов'язково донатьте на Сили оборони України, але не забувайте, що потрібно обов'язково дуже відповідально ставитися до цієї штуки. Нам не потрібні люди, які останнє віддають, нам потрібні люди, які прийшли сюди за позитивними емоціями. Отже, лінк в коментарях закріплених, переходьте, реєструйтеся, там все інтуїтивно дуже зрозуміло, а ми говоримо далі про фінал. Спочатку поговоримо про Рівне, Рівне, яке саме згоріло, власне кажучи, саме себе спалило, а Дніпро просто в певний момент дуже грамотно підштовхнув цю команду до того, аби вона просто сама себе спепелила. В першому матчі ще у Дніпрі ще були певні шанси. Дніпро за своєю давньою традицією вирішив злити чотирнадцятиочкову перевагу в третій чверті, і від чотирнадцяти очок лишилося лише одне, але потім все ж таки спокійно довели справу до перемоги. А в другій грі рівняни при власних вболівальниках, у, як завжди, дуже жаркій залі своєї спортшколи, просто-напросто не знайшли, що зробити із Дніпром. Що тут скажеш? По-перше, мені завжди подобалося в Рівному, я вже можу сказати про це однозначно. Були дівчата, які просто проходили повз мене і такі ззаду: о, це, це, це лисий, це, це лисий з «М'яч не бреше». А, да, так що ми із Джоні Сінсом тепер колеги, він лисий, я лисий, він із звідти, а я ось із «М'яч не бреше». Це завжди такі приємні дуже моменти. І гаряча зала, як завжди, в Рівному прикольно, особливо коли живеш в хорошому готелі, як ми жили цього разу. За це обов'язково нашому адміністратору Артему. От тепер ви бачите, в нас освітній канал, ви тепер знаєте, як звати адміністратора баскетбольного клубу Дніпро. Отже, не зміг нічого зробити Джойнер, так, в цьому протистоянні. Він став тим, хто потягнув в першу чергу свою команду на дно. Елайджа в двох матчах реалізував лише шість кидків з гри із двадцяти шести, і його сумарний плюс-мінус в двох матчах становить мінус двадцять два очки. Гравець, який дуже довго претендував у нас на звання ем ві пі, і я думаю, що якби е, фінальна серія склалася трошки по-іншому, він би його у підсумку забрав. Але Ілайджа, як на мене, то це головна причина того, що Рівне за великим рахунком все ж таки не зіграло. Тому що він, як гравець, від якого залежала гра команди цілком і повністю, він свою команду у вирішальний момент не підтримав. Що там Мабой Ейр Соло, спитаєте ви? Ну, конечно, конечно, Мабой Ейр Соло також відзначився, але з тим же знаком, що і Джойнер, із знаком мінус. У Соло дев'ять, дев'ять очок всього в середньому в цих двох поєдинках. Доволі непоганий перший матч, де він набрав шістнадцять очок, але лише два очки у домашньому поєдинку на рідні кошики, на оці, які згори спускаються. Знаєте, таке щось із божественного, коли на тебе Сходить отак от, благодать. Е, і Ейр Соло лише два очки набрав, тобто в середньому дев'ять, і Олексій реалізував п'ять з двадцяти трьох з гри. А більше, власне кажучи, ніхто на арену із рівнян вийти не зміг і питаннячка не порішав. Що стосовно Дніпра, для Дніпра це було прям проговорено вголос після того, як відбувся другий матч у Рівному. Всі зійшлися на думці, що для Дніпра фінал емоційно був саме протистояння із черкаськими мавпами. І після того, як Дніпро обіграв черкаські мавпи, звичайно, що вже не дуже багато шансів було у Рівного насправді то у фіналі, тому що, як говорилося раніше, ця команда стилістично набагато краще підходить Дніпру, і Дніпро просто знає всі ці больові точки, на які потрібно тиснути, коли справа доходить до Рівного. На всі необхідні больові точки було натиснуто, і дніпряни оформили своє перше справжнє чемпіонство у виїзному поєдинку. Ще раз, в Дніпрі ніхто не робить якоїсь події із чемпіонського двадцятого року, коли Дніпро призначили чемпіоном. Ваші оці прикольчики, ковідний чемпіон, в жопу собі засуньте, ось що я можу сказати. А тепер, звичайно, це все буде звучати не так голосно, так, тому що, ну, так, <laughs> окрім двадцятого року, тепер вже є і двадцять шостий. Ну, такі от справи про фінал дуже коротко, про все дуже коротко. Давайте ще швиденько пробіжимося по індивідуальним нагородам. Я спочатку із очевидних почну, так, зрозуміло, що є і неочевидні. Отже, ем ві пі сезону Станіслав Тимофеєнко, тут зрозуміло, Тимофеєнко із цим чемпіонством офіційно стає кращим гравцем в історії Дніпра загалом, легендою, величиною, напівбогом, і все-таки він також лисий, до речі, <laughs> ви чогось так на це дуже часто робите акцент, типу це звучить як якась образа. Не, ні, дивіться, Тимофеєнко, Кошелев і Брюс Вілліс. Це компанія, в якій хочуть опинитися взагалі всі. Якщо не хочете, то ви просто брехунькаєте. Кращий захисник Макс Закурдаєв, знову ж таки повторює свій минулорічне досягнення. Тут також особливих немає питань. Я думаю, що насправді тут дві кандидатури розглядалися, враховуючи те, хто вийшов у фінал сезону. Якби, зараз буде далі трошки смішно, якби Рівне виграло фінал, а, а ось далі все серйозно, то кращим захисником, я просто впевнений, став би Мабой Ейр Соло, Олексій Соловйов, а так, ну, якби, ну, зрозуміло, що Закурдаєв. Закурдаєв, який в цілому то навіть після хвороби виглядав краще, ніж здоровий Олексій Соловйов. Закурдаєв, е, хай не ображається на те, що Тимофеєнко був тут названий кращим гравцем. Я думаю, що Макс також на цій умовній горі Рашмор у Дніпра також є його барельєф. Ну, до речі, напишіть в коментарях чотири кращі гравці своєї улюбленої команди у чемпіонаті України. Можна й ті вже, що не існують. Згадайте там Будівельник, ще когось.
От о, там таке. Ну, з Закурдаєвим закінчили. Конєв, Конєв є Конєв. Розумію, багато хто вважає його взагалі кращим гравцем чемпіонату останніх кількох років. Конєв певний час йому знадобився на те, щоб втягнутися в цю систему Дніпра. Певний час, знову ж таки, він боровся із травмами, якимись пошкодженнями і хворобами. Але ось коли потрібно було вигравати, наприклад, фінал Кубку України, де він був визнаний кращим форвардом, і плей-офф чемпіонату України, де він також був у підсумку визнаний кращим форвардом, там Конєв показав дійсно свій клас і де потрібно було. Єдине, що я можу занести Конєву в мінус, звичайно, це те, що от саме з нього розпочалася вся ця історія з борщиком, яка настогидла вже просто блювати тягне, коли згадується оце все, оце все, коротше. Не хочеться забути, я сподіваюся, що я останній раз про це взагалі не заговорю, в м'яч не бреше. Кращий тренер Коваль, і коли говорять, так, який Коваль, є же Сліпінчук, є же Приверзій, є же інші прізвища називаються, але, панове, у Коваля цього сезону тридцять вісім матчів із кубком, із яких тридцять шість перемог. Дві поразки загалом за сезон. О, я знаю, я знаю, що багато хто наярює на ем, от той матч із Будівельником, який Дніпро програв. Але ж, блін, ви коли кажете, що Дніпро програв Будівельнику, ви згадуєте, що Дніпро і обіграв Будівельник. В тому числі, і якщо додавати ці матчі, то у Коваля, відповідно, сорок матчів і тридцять сім перемог. Відсоток перемог за дев'яносто відсотків, тому які взагалі можуть бути питання до тренера, який зробив золотий дубль цього сезону. Найкращий молодий гравець Лев Кошевацький, питань взагалі немає. Я знаю, що головним претендентом по сезону на цю нагороду був ем, Даніл Сипало, да, гравець Дніпра, але Кошевацький провів настільки шикарне плей-офф, що там, за великим рахунком, всі питання відпали. Зрозуміло, що Кошевацький. Сипало на три роки молодший, у Сипала ще до двадцяти одного року він ще зможе взяти три нагороди кращому молодому гравцю, але ось перед Кошевацьким я цього сезону, Льова, знімаю шляпу. Ти молодець. Найкращий центровий. Ну тут Агафонов. Ось подивіться, який Андрій був щасливий, коли він виграв і четверте місце зайняв, і кращого центрового взяв. У лізі загалом то без центрових. Загреба травмувався ще у грудні. Ем, Сандул поїхав на канікули баскетбольні до Прометея, де там майже не грає. Нагадаю, Сандул кращий центровий минулого сезону чемпіонату Суперліги. Ну і все. І хто лишився? Фреш Стаханов? <laughs> Тіщенко, Скіра. Немає центрових в цій лігі, лізі, тому, звичайно, що Агафонов, який дійсно пристойний сезон провів. Пристойний сезон, не дивлячись на всі оці його дурні прес-конференції, яких вистачало цього сезону, пристойний сезон був. От дійсно, слід віддати йому належне, але із поміточкою, ну а хто ще? Бо конкуренція, чесно кажучи, була не надто високою. І далі найцікавіше. Найцікавіше, найбільш прогресуючим гравцем названий Олексій Соловйов. І я такий, Як? Як ви визначили найбільш прогресуючого гравця? У вас є ен бе а як приклад, так? Про те, що як визначається найбільш прогресуючий гравець сезону. Є статистика із минулого сезону і гра гравця, і є із цього. Вона порівнюється, різниця, всі такі, вау, нічого собі, минулого сезону він був курчам, а цього сезону він вже потужний півень бойовий. Ніфіга, Соловйов де грав минулого сезону? У вищій лізі. Так з чим ви порівнюєте? З чим ви порівнюєте? З тим, яким був Соловйов в жовтні і листопаді, і який він був у березні та квітні? Як можна було прийти до того, що гравець, який не грав у цій лізі минулого сезону, став найбільш прогресуючим гравцем цього сезону? Я, чесно кажучи, розумію не дуже. Можливо, ви розумієте. Якщо розумієте, чому Соловйов і які саме показники порівнювалися, то пишіть про це в коментарі. Буду читати, буду лайкати, буду цитувати, тому що я знаю, що в мене просто наймудріші підписники, і те, що я своїм хлопським розумом зрозуміти не можу, ви обов'язково розкладете мені по поличках. Далі, найкращий захисного плану гравець Вадим Заплотинський. І, знаєте, в мене таке враження, що у вас складається, знову ж таки, думка така з'являється, що в мене є щось особливе, особисте до Вадіка. Ні, нема нічого особистого в мене до Заплотинського. Минулого сезону йому дали кращого форварда чемпіонату замість Тимофеєнка, який обіграв його в очних протистояннях просто в одну каліточку. Якби на місці Заплотинського був хтось інший, мене б так, точно так же горіло, що не дали Тимофеєнку, а дали іншому гравцю. А цього сезону Заплотинський виходить кращий гравець захисного плану. Коли писали про це новину, то там обов'язково вказували, що у нього стільки-то очок, стільки-то підбирань. Він там лідер по блокшотах і в нього там непогана статистика із перехопленнями. Але come on, я зайшов, подивився, є на сайті ФБУ статистика по плюс-мінус. П'ятірки там обираються саме по плюс-мінус. Заплотинський в трьох гірших п'ятірках по плюс-мінус в середньому і в п'яти кращих п'ятірках в середньому по плюс-мінусу за гру. Тобто виходить, що Вадік і там, і там, і таким чином в середньому таке враження, що особливо, ну, не він впливає в першу чергу на те, що Київбаскет десь там менше пропускає і більше набирає. Може, й була якась інша логіка, але знову ж таки, щось я її поки не розумію. І також ще одна цікава нагорода, навіть дві. Найкращий легіонер, якого забирає Ілайджа Джойнер, і найкращий скорер, який забирає Брентлі Байном. Загалом я дуже бачу в цьому плані такий моментик, що ось нагорода найкращому скореру загалом вибивається із цього ряду нагород, який в нас був попередні, так, інші дев'ять нагород? Тому що кращий скорер – це чиста тобі математика. Просто людина набрала в середньому там двадцять шість очок, це міг бути все, хто завгодно, не американець, не обов'язково американець, не обов'язково легіонер, і він би став кращим скорером, і тоді потрібно було б визначати, хто кращий легіонер, Байнум чи все ж таки Джойнер. Але знову ж таки, логіка Федерації баскетболу України була в наступному. Ми даємо найкращого скорера Байнуму, а відповідно найкращий легіонер лишається хто? Джойнер. Ну дуже ж логічно. Там чиста математика, а тут загальне враження. Як це можна загалом порівняти, я не знаю. А Байнуму не можна було дати кращого легіонера разом із кращим скорером, тому що ну як же можна образити такого пацанюру, як Елайджа Джойнер. Коротше, дуже прикольні штуки, дуже цікаво за цим всім спостерігати, і Федерація баскетболу вміє дивувати. Це не ен бі ей Where Amazing Happens, це ось вам наш вітчизняний баскетбол. Що далі? Сезон завершено, далі в нас літо, літо, яке і в менш турбулентні часи могло засмоктати і не відпустити е, якісь команди чемпіонату. Вже можна говорити про те, що будуть величезні труднощі у політехніки Галичини, про це було ще зрозуміло протягом сезону. Я думаю, що у підсумку все ж таки зайде Прометей у Суперлігу, а знову ходять великі і багато чуток про те, що от ризький підрозділ цієї контори буде відведено в тил і розформовано. Знову ж таки, такі чутки ходили і минулої осені, і чи підтвердяться вони, чи ні, я поки що, чесно кажучи, не знаю. Хто вийде на старт сезону, мені також не зрозуміло. Ось таким був цей сезон. Ось таким був цей сезон. Дуже важкий для мене, навіть важчий, ніж попередній, навіть не дивлячись на те, що цього, цієї зими ми всі були зі світлом, цієї зими було більш-менш спокійно, справді, то минулого сезону всі ці були прильоти по енергетиці. Але ось загальне таке, ось загальний настрій такий, що цей сезон був набагато складнішим. Він був набагато довшим, знову ж таки, через те, що минулого сезону було якесь відчуття того, що все те, що відбувається у нас в країні, має ось-ось завершитися. Ми всі всією країною переможемо і вигонимо супостата за його е, східні кордони. Цього сезону остаточно прийшло усвідомлення того, що все це надовго, що на горизонті двох-трьох років нічого за великим рахунком е, не зміниться, в нас все так же буде в країні війна, і ось це ось усвідомлення, воно дійсно доволі гнітило протягом всього цього сезону. Ми не знаємо, якою буде наша країна восени, ми не знаємо, де ми зустрінемо вересень дві тисячі двадцять четвертого року, але я думаю, що всі ми знаємо про те, що потрібно підтримувати або в армії, або для армії. Це дуже важливо. Друзі, дійсно, я сподіваюся, що в мене дуже свідома аудиторія, і це чергове нагадування не стало для вас якимось откровенням. Ви всі це і так знаєте, і так робите.
Сезон Української Суперліги завершено. Я тепер нарешті переключаюся на ен бі ей. До речі, підписався на Лігпас до кінця сезону, до кінця, до кінця плей-оффу двісті десять гривень. Come on, всі це зробіть. Хто там трошечки заморився від українського професіоналізму на Сентанті, будь ласка, підписуйтесь, всі матчі, а не один в день. В запису, статистичка, все красиво. Мо, супер, двісті десять гривень на один девайс, двісті дев'яносто, здається, на три. Отже, побігли всі дивитися ен бі ей, побігли всі коментувати цей випуск, ставити лайки та підписуватися на канал і донатити п'ятдесят сім гривень для п'ятдесят сьомої бригади. А я дякую всім вболівальникам українського баскетболу, які були протягом цього сезону. І давайте продовжуємо. Продовжуємо говорити про баскетбол, але тепер про заокеанський. З вами був Макс, шоу «М'яч не бреше». Всіх поцьомав. Всім пока.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.